Сьогодні зранку рятувальники залучалися на гасіння пожежі, що виникла в квартирі однієї з житомирських п'ятиповерхівок. У під'їзді перед квартирою вони виявили літню власницю житла, яка не могла вільно пересуватися, але встигла повзком покинути місце пожежі. Медичні працівники, які прибули за викликом, надали їй невідкладну допомогу, після чого наші фахівці на ношах транспортували її до карети швидкої допомоги. За ймовірним діагнозом отруєння продуктами горіння її госпіталізували до лікувального закладу. Також наші рятувальники провели евакуацію мешканців сусідніх квартир, так як туди почав потрапляти їдкий дим. За півгодини пожежа вже була ліквідована, вогнем знищено речі домашнього вжитку на площі 25 квадратних метрів. На гасіння працювало 13 рятувальників та 3 одиниці техніки. Ймовірно, зайнялось через необережне поводження з вогнем, але остаточні обставини наразі встановлюються.